Одна із проблем району Луначарського і Можайського – це оця залізниця. В чому полягає проблема? В тому, що вона розділює ці два райони, розмежовує. І все б наче б і непогано б, і наче і перешкод нема ніяких, але людям доводиться постійно переходити оцей переїзд. Сюди в основному користуються діти, які ходять у школу, люди похилого віку, та й взагалі мешканці, які із того району йдуть у магазин на район Луначарського, в АТБ і в інші райони. Долаючи цей переїзд, наприклад, без нічого, без велосипедів, в принципі, важко нема нічого. Але якщо взяти до уваги, якщо мама саменька з коляскою, наприклад, із дитиною, захоче тут переїхати, самій їй це зробити буде дуже складно. І це я, чоловік. А уявіть, якщо мама сама з дитиною йде, самій їй буде важче це все діло зробити і без сторонньої допомоги. Жінка із дитиною, на жаль, не зможе впоратися і нормально перейти цей переїзд. Я вже не беру до уваги те, що якщо десь інвалід якийсь захоче сам якось дістатися, без підтримки двох чоловік він сам не подолає цей переїзд. Так само люди от на велосипедах змушені в руки брати транспортні свої засоби і от таким от чином, з такими от складнощами долати цей переїзд. Хтось скаже, поряд он знаходиться пішохідний міст, який призначений для того, щоб тудою і діти, і мами, і всі, хто хочуть, переходили цю залізницю. Бо це рахується наше місце не пристосоване для переїзду.
Хочеться, щоб влада нарешті якось посприяла вирішенню навіть цієї, казалось би, на перший погляд, не дуже такої серйозної проблеми. Щоб створили нормальний переїзд хоча б для пішоходів, які і для мам з колясками, щоб вони на рівні залізниці могли переїхати, як це створено на вулиці Сумгаїтській, ну і в ряд інших місцях, де люди постійно також користуються, переходять залізницю. Тому що ця проблема, скільки я себе знаю, вона постійно є. Як тільки вибори, часто хто постійно піднімають її. Але результат і вирішення, ви бачите. До виборів балакають, вибори проходять і проблема залишається. Я понарізала це все. А, ти отак порізав? А, бо я питаю, ну, я, да?